Марина Порошенко подала позовну заяву проти Петра Порошенка про поділ майна подружжя. При цьому подала без розірвання шлюбу. Насправді дійсно можна ділити майно без розірвання шлюбу, але в цьому разі я думаю, що це пов'язано якраз з тими санкціями, які були накладені на Петра Порошенка у зв'язку з рішенням РНБО. І таким чином вони просто намагаються вивести майно із-под відповідних арештів, що були накладені. З юридичної точки зору це доволі розумна стратегія, і вважаю, що в них це вийде, тому що, ну, по-перше, це рішення буде прийнято набагато скоріше, ніж, наприклад, буде розглянута справа стосовно рішення РНБО, і вона там взагалі невідомо чим закінчиться. Ну а тут, в принципі, все абсолютно зрозуміло. І єдине, що мене бентежить в цій ситуації, і мене навіть ображає в цій ситуації, що за юридичною допомогою сімейних прав, сімейних спорів вони звернулись не до мене, адвоката Станіслава Ліфлянчика, що займається сімейними справами. Дуже обідно, якщо чесно, і Петро Олексійович, вся надія на вас. Марина вибрала іншого адвоката, ну а ви звертайтесь до мене, звісно, напишу вам відзив, представлю інтереси і буду радий бути в нагоді.